Всім привіт. Ну що, гідростатика вже вдома. Вчора повернулися. Не, не вчора, сьогодні в третій годині ночі зайшов до, до хати. Отак вона їхала. Фільтр. Відкрутили з неї після стенду, бо вона їхала в ящику, фільтр не поміщається. Отак вона виглядає. В маслі, бо були нюанси. Вона була вся частенько перемита, але доки ми її ставили на стенді, провіряли, був нюанс. Вона не видавала підпітка своїх параметрів під нагрузкою. Коротше, нюанси. Ми були в сім ранку в Києві. Де це я їх поклав? В сім ранку були в Києві. Анатолій почав працювати. Втулочка. Де ти там? З, реду... з мотора. Ринва люльки. Чи, на... Чи направляючи, як тут вироблено. Поставили беушну в хорошому стані. Вже поставив пластинчатий клапан. Повішав. Зараз достану. Отак він виглядає. Це з насоса. Тут хтось її розбирав, поставили неправильно, обкусили кусочок. Трошки вона лежала, отут видно, що вона стояла не на місці. Мало тут камера, камера. Отут малий зазор, тут великий. Пробували зекономити її. Перевернули, поставили, мало бути все хорошо, але не тут то було. Не вдалося. Щось там в районі. А, в районі одинадцяти тисяч вона стоїть. Під дванадцять, верніше. Не вийшло, не проканало. Ну і ладно. Відремонтували, затягнули, в десять годин ми виїхали з Києва. Дорога вже була важка, получилося, що ми в три ночі виїхали з дому і в три ночі приїхали. Видно, йде дощик, п'ять міліметрів вже було. Но хмари там було, там не було. Небо таке вроді і не цей, не сильне. Наклонка накрита. Тому отак. <clears throat> Вставлю кілька кадрів, мені Анатолій скидав. Коротше, гідростатика — це інтересна штука.
Але вроді все було хорошо, зробили. Трошки в нас не вийшло. Можливо, треба було блок плунжерів підкинути, а він, а він без плунжерів стоїть сімдесят п'ять тисяч. Така собі штука. Тому е, трошки як за низькі параметри, бо Анатолій не хотів віддавати, давай, каже, будемо шукати, шукати, чого, чого, чого падає подпітка під нагрузкою. Прийняли рішення, що не будемо. В принципі, непогано їхав. Колечка тефлонові на сервопоршнях поміняли. А той нюанс міг відчуватися в роботі. Тому отак. Анатолію спасибо. В сім ранку ми були, він почав роботу. До десятої вечора ми програлися. Довго пробули на стенді. Пробували різні варіанти, як, як добитися показників. Тому отак. Тече з ринви. Іде дощик слабенький. <clears throat> Анатолію спасибо, я ставлю ссылку. Що за Анатолій, я його побачив також в Ютубі. Чим і хорошо, можливо, я б з ним не познайомився, якби не Ютуб, він виставляв свої відео. Редуктора теж минулої зими я до нього возив. Він мені ремонтував. Як він каже, що дев'ять років цим займається. Отут шістдесят літрів масла гідравлічного в, в басака. Це заміна масла має бути. Отак я вже по дорозі привіз. В комбайна е- редукторного двадцять, гідравліки двадцять. Гідравліка ще є двадцять літрів у мене є. Тому отак. З'їздили, добре зробили, передивилися. Блоки плунжерів, е- площини прилягання нормальні. Ну, видно, що вони робили, тож дві тисячі четвертий рік комбайну. Тому отак. Всім спасибо, що, що, що всі трудилися над цим результатом. Тому отак. Все буде Україна.
Міша, дивіться, е, оцю лижу не бачу смисла вам замінювати. Там також продавлене, да? Але воно буде робити, нічого йому не буде, все нормально. А цю, ну цю, точніше, гіршу, гіршу її не ставить, а ось моя. Такий має вигляд, дивіться. Те, що оце, бачите, такі п'ятна, тут немає ніякого ні переносу метала, нічого немає. І площина ідеальна, вона не вироблена взагалі. Бачите?
Я вважаю, що це дуже хороший варіант, як беушної. І варто її встановлювати вам, вашу замінити. Ігоре, ви люльку ще не помили?
О?
Ну, люльку там точно.
Ну ось все у мене. Вон.
Ні.
е,
А ось. Дивіться, справа в тому, що коли виробляється лижа, то виробляється і люлька. Ну, люлька в кращому стані, ніж лижа. Це зараз вимиємо. Покажу вам.